Ми вже з вами давно дожилися до тих часів, коли серйозна електронна техніка стала поміщатися у наших з вами кишенях. Кишеньковими давно стали телефони, музичні плеєри, комп'ютери, роутери та маса чого іншого. І тим не менше, отримуючи в руки черговий мініатюрний девайс, дивуватися не перестаєш. Тож давайте здивуємося з вами вчергове. Оце, уявіть собі, принтер. Такого цікавого кишенькового друкарського агрегата випустила компанія L G. І працюватиме ця штука в парі з вашим смартфоном. В андроїдному онлайн-магазині знаходимо потрібну нам безкоштовну програмку L G Pocket Photo. З її допомогою сполучаємо смартфон з принтером. Це можна зробити через Bluetooth з'єднання або іще через протокол N F C. Він, і це аж трішки незвично, підтримується цим принтером. І усе, маємо повноцінну фотостудію. Смартфон може бути будь-яким, як дорогим, так і досить простим. Ми свої фото робили однаково ефективно що на топовий Nexus, що на бюджетний двосімний Optimus L три. Робимо фотографії на смартфон, а потім, без будь-яких інших супутніх пристроїв типу комп'ютера, тут же оперативно роздруковуємо відзняти на спеціальному фотопапері. Принциповий момент: з витратних матеріалів вам потрібен буде тільки цей фотопапір, ніяких чорнил. Вони, так би мовити, включені у кожен папірець. При цьому у нас буде не тільки фотостудія, а й, можна так сказати, кишенькова дизайн-студія. Адже кожну фотографію перед друком можна обробити, доприкрасити, підписати вбудованими програмними засобами. Ось тут в програмі L G Pocket Photo є така чарівна паличка. Натискаємо її і тепер можемо додати на фотографію підпис, проставити дату, використати один із численних художніх фільтрів, додати на зображення Q R-код, причому текст у нього ви можете зашифрувати будь-який, скориставшись спеціальним меню. З підписами і Q R-кодом можна створити візитівку чи якийсь оригінальний рекламний флаєр. Можна обвести зображення готовою художньою рамкою. Повірте, ваша дитина буде дуже задоволена, отримавши такі фото зі свого дня народження чи будь-якої іншої знаменної події. Отриманий результат ви можете не тільки надрукувати, а й розмістити це чудо кудись на свою сторінку у соціальних мережах, на той же вам Facebook. Де вам ще стане в нагоді такий кишеньковий девайс? Ну, скажімо, вам терміново потрібне фото для документів. Що там треба для шенгенської візи? Дві фотки тридцять п'ять на сорок п'ять? Будь ласка, вибираємо вже готовий шаблон і все. Вдалої вам поїздки. І ще цей принтер може бути абсолютно мобільним, якщо обрати варіант із вбудованим акумулятором. Зрештою, навіть коли він сяде, через стандартний шнурок можна підживитися прямо від мережі або і через ю ес бі-порт вашого комп'ютера. Мобільність цього малогабаритного пристрою від того аж ніяк не зменшиться.